Так. Панове, дякую. Ну і зараз до нашого ефіру приєднується Родіон Кудряшов, заступник командира третьої штурмової бригади, військовослужбовець наш. Пане Родіоне, слава Україні і доброго ранку.
Добрий ранок.
Героям слава, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Спасибі, пане Родіоне, навзаєм. Отже, кілька тем для обговорення в нас є. Звичайно, про російських найманців хотілося поговорити тут, адже у полон Збройних сил України стали потрапляти африканці, які воюють на стороні Р Ф в Україні. Бійці, наприклад, сорок шостої окремої аеромобільної бригади З С У взяли в полон під Мар'їнкою російського найманця зі Сьєрра Леоне, що на Західній Африці. Ось так він виглядає, цей нещасний е, чоловік, е, але він е, в тому числі і воєнний злочинець, тому співчуття в мене до нього небагато, е, тому що він прийшов на нашу, на нашу землю.
Он бачимо його.
Ну і Росія також завербувала п'ятнадцять тисяч непальців для війни в Україні. Про це вже пише Сі Ен Ен. Ми про це то, трошки розповідали. Вони запропонували цим бідним непальцям вигідний пакет, відповідно, матеріальний. Там, ну, власне, він включає зарплату дві тисячі приблизно доларів на місяць, прискорений процес отримання паспорту Р Ф. Водночас уряд Непалу стверджує, що близько двохсот його громадян воюють на боці російської армії, щонайменше тринадцять із них вже загинули, і от п'ятнадцять тисяч – це перебільшення. Отже, пане Родіоне, кого ви зустрічали на фронті, або, можливо, побратими розповідали про ось таких екзотичних персонажів, що вони собою являють?
Ну, одні з самих таких екзотичних персонажів, скажімо так, ем, помилок природи, це ем, зеки, які були то в П В К «Вагнер», потім, коли П В К «Вагнер» закінчився разом з їх керівництвом, це е, такі угруповання добровольно, добровольного формату в лапках, це П В К «Ветеран» і інші П В К, які збираються ось такою солянкою, з, у тому числі іноземців. Це є і представники е, Латинської Америки, це є і представники Африки, це і у тому числі є представники кримінального світу, у тому числі і з такими, не, м'яко кажучи, поганими статтями. В цілому Російська Федерація проблему з особовим складом вирішує ось такими е, ініціативами, де долучають до своїх штурмових дій саме отаке, е, отаку, отакого складу і формату піхоту.
Пане Родіоне, наскільки вони ефективні, ось ті непальці, ось цей чолов'яга, якого ми бачили? Те, що вони їх завербували, це зрозуміло. Вони їх зацікавили тими коштами, про які пишуть Сі Ен Ен, чи це ось просто заради кількості? І тут ми не говоримо про ефективність.
Давайте так відповімо.
Давайте так відповім вам. З моєї точки зору, вони неефективні, так як їх неможливо швидко злагодити, швидко навчити певним діям і реалізувати їх потенціал на передньому краї. Але для Росії вони ефективні, тому що Росія застосовує тактику масованих атак, масованих штурмових дій в форматі волнових дій, тобто хвиля за хвилею, і в форматі кількості вони задовільняють свої потреби і кидають таких в лапках добровольців і військовослужбовців на передній край і реалізують ось свою тактику перманентного тиску і, і е, намагання проломити лінію бойового зіткнення, а саме оборонні рубежі Збройних сил України. Але, е, скажімо так, великих успіхів в цьому форматі, навіть із застосуванням великої кількості піхоти так званої, вони не мають.
Пане Родіоне, щодо старлінків давайте поговоримо. ГУР підтвердили використання росіянами на фронті цієї технології, зафіксовані відповідні е, ну, випадки. Ілон Маск е, заперечив, що його компанія продавала Росії термінали супутникового зв'язку. Це категорична неправда. Наскільки нам відомо, Starlink не продавався прямо чи опосередковано Росії, але зрозуміло, що через якісь там треті країни це можна купити. Я, чесно кажучи, не бачу тут якоїсь проблеми, але все ж таки от із фронту видніше, пане Родіоне, що там відбувається, чи дійсно є росіян, в росіян старлінки і як вони їх використовують?
Безпосередньо на своєму напрямку я не зустрічав таких фактів, але підтвердження фотографій і відеозйомки з спеціалістів від нашого головного управління розвідки підтверджує, що так чи інакше ворог застосовує ці засоби на передньому краї. Я повністю вірю Ілону Маску, то що він не збиває свій унікальний продукт саме в руки терористів Російської Федерації. Але ми повинні розуміти, що на передньому краї, скажімо так, диференціювати, обирати ті старлінки і вимикати ті старлінки, які належать ворогу, дуже складно виявляти. Тому в цьому напрямку я рахую, що, по-перше, це історія, яка має бути, ну, тобто вона є, вона є підтверджена. Друге, вона є не масованою, тобто не по всій лінії фронту і лише в деяких місцях ворог таке використовує. Потенціалу на розвиток я не вбачаю, так і не вбачаю те, що підприємство Маска буде масово збувати ці екземпляри, ці унікальні пристрої ворогу, тобто Російської Федерації. Ну і основне, четверте, да, що хочеться підкреслити, так чи інакше нам потрібно виробляти свої прилади для зв'язку, свої прилади для захоплення інтернету, для того, щоб контролювати Передній край і бути більш-менш незалежними. Тому е, єдиний аргумент і єдиний висновок, який можна е, взяти з цієї історії, це те, що нам потрібно робити своє для того, щоб е, мати повністю е, як і безпековий комплекс, так і комплектацію своїх військ на передньому краї саме такими засобами, такого типу.
Так, це правда. Пане Родіоне, ще одне питання, але дуже коротко, воно стосується перестановок кадрових в керівництві Збройних сил України. Я хотів запитати, чи були ви на Майдані в тринадцятому-чотирнадцятому році?
В чотирнадцятому році я був присутній на Революції Гідності. Я добровільно, будучи студентом, тоді е, побачив, що відбувається, несправедливість, яка, яка, яка була у той час. І е, таким чином я долучався до активних і пасивних дій на Революції Гідності.
Ну і от, і от нас командувачем, командувачем сил тероборони став Ігор Плахута. Він якраз командував підрозділами внутрішніх військ під час Майдану, зокрема в урядовому кварталі десятого грудня і двадцять, в двадцятих числах двадцять першого січня чотирнадцятого року, коли вже на Грушевського були протистояння, він намагався входити в діалог з мітингувальниками, але теж командував тоді підрозділами. От багато хто пише і бачить в цьому проблеми. Чи бачите ви в цьому проблему? Що ви знаєте про пана Плахуту?
Давайте так скажу, я з Плахутою дуже багато співпрацював, я знаю його як не тільки дієвого генерала, а й дуже порядну людину, яка з перших днів широкомасштабного вторгнення і словом, і ділом а, реалізує е, свій досвід, реалізує свій, е, свої військові навички безпосередньо е, на лінії бойового зіткнення, керуючи тими чи іншими підрозділами, даючи рекомендації тому чи іншому угрупованню. Тому, відповідно, від, до, до цієї людини я можу сказати лише те, що безпосередньо в мене є і комунікація, і довіра.
Пане Родіоне, дякуємо вам. Це дуже важливі слова для всіх, хто дискутує зараз з цього приводу.
Ми дякуємо.
Дякуємо. І спасибі вам. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.
Дякую.